О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
SAMSUNG офіційно анонсували співпрацю з G S C. Подейкують, що вони збираються випустити щось тематичне сталкерське. Нагадаю, що ще за часів оригінальної трилогії сталкерів G S C намагались домовитись із SAMSUNG про ка пе ка з їх лого в грі. Тоді це не вийшло, а от зараз, ймовірно, ми зможемо побачити планшета в стилі ка пе ка.
Співпрацюємо.
До компанії жахастиків в роздачі PlayStation Plus доєднається Until Dawn Remake, котрий можна буде додати до своєї бібліотеки двадцять першого жовтня.
Ну, нарешті.
Після завершення роботи над Ghost of Yotei студія Sucker Punch розглядає можливість відродити старі франшизи Sly Cooper або inFamous. При цьому вони стверджують, що обиратимуть лише один проєкт, аби зосередитись на якості.
І не сумнівайся, нам теж доведеться заплатити за якість.
А пам'ятаєте чутки про ремейк Halo?
Так, я згадав. Так.
Так от, інсайдери тепер стверджують, що він так само, як оновлений Gears of War, також релізниться і на PlayStation.
Стара ненависть розчиняється у новій дружбі. Зворушливий момент.
Портативка від Asus та Xbox вже потрапила до рук різноманітних блогерів. Тож на просторах Ютубу вже є огляди та анбокси.
Так, час настав. <laughs> Ясно, що настав. Е, а для чого?
Archetype Entertainment, студія, сформована колишніми працівниками BioWare, триста сорок три Industries, Electronic Arts, Naughty Dog, опублікували сторінку своєї нової гри під назвою Exodus у різноманітних крамницях. Ні дати, ні ціни, ні зв'язку з метро нема.
То чого нема?
Розробники MOUSE P I For Hire анонсували на двадцять восьме жовтня власний Deep Dive, де розповідатимуть про розробку гри. Нагадаю, що розробники також пообіцяли додати до цієї гри українську локалізацію.
Це база, це фундамент.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.